У нас виклики не тільки з боку Російської Федерації, ймовірної ескалації. У нас великі виклики внутрішні. І коли ми отримуємо інформацію з різних форматів, від різних розвідок, вони вже фіксують дві речі. Дві речі. Це великі виклики, що може бути ескалація з боку Росії, проводять консультації з ними. Я, до речі, щоденно розмовляю з лідерами різними. Вчора було Шарль Мішель, Ангела Меркель, і вони дуже хочуть, щоб ми почали спілкуватися разом з ними, спілкуватися з Російською Федерацією. Обов'язково буде дзвінок, вони хочуть контакти нашої адміністрації, адміністрації Росії. Я думаю, що найближчим часом Єрмак буде з ними контактувати. Ми абсолютно не проти. І є великі виклики всередині нашої держави, які вже фіксують розвідки інших країн. І я скажу вам відверто, живу в цьому процесі. Наприклад, і отримала інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, що важлива інформація. <clears throat> 1-2 грудня. Я би сказав так, дивіться, я ж не Бурба, я говорити і ділитися тією інформацією, яку я не маю права і не буду поки що. Але можу сказати одразу, що у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні, що будуть залучені мільярд доларів тощо. Я вважаю, що це підстава бізнесмена Ріната Ахметова. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу, проти президента, який обраний народом України. Я до цього дуже спокійний, до речі. Я вважаю, що він може навіть про це не знати, а може і знати. Я запрошую Ріната Ахметова на Банкову послухати ту інформацію, якою можна поділитися, або до відповідних органів, де він може сприймати цю інформацію. Мені здається, це важлива інформація для нашого суспільства. Так ось хочу сказати, що я не Янукович, бігти я нікуди не буду, і не Порошенко на гибелі людей Небесної Сотні, на бульдозер вилазити теж не буду. Буду в ці дні очікувати всіх, хто там збирається, з задоволенням працювати на банк.
Вважаю, що його оточення його втягує в цю війну. Вважаю, що це велика помилка, тому що зараз мені це нагадує все, як вам сказати, ну таку ситуацію, вона зрозуміла розшатування, тому що стабільна ситуація в Україні нікому не потрібна. Потрібна вона, я вважаю, перш за все, людям. Про стабільну історію з цього приводу, про стабільність в енергетиці, стабільність щодо вакцинації, я готовий дискутувати.